Okay. Thank you so much. Thank you very much.
Дуже дякую.
Great honor. Thank you very much.
Це велика честь. Дійсно, дуже дякую.
Dear friends, thank you for this award for the Ukrainian people.
Дорогі друзі, дякую вам за цю нагороду для українського народу.
I'm very proud. Thank you.
Я дуже пишаюся.
An award of Ukrainian strength and our friendship, friendship with all of you.
Дуже дякую. Це нагорода української сили та нашої дружби, дружби з усіма вами.
Without friendship, strength is never enough.
Адже без дружби самої лише сили ніколи недостатньо.
And that's why Ukraine works so hard to build at least mutual understanding, mutual respect, and fair treatment with everyone, the very least, and even better, true friendship.
І саме тому Україна так наполегливо працює заради створення щонайменше взаєморозуміння, взаємної поваги та справедливого ставлення до кожного. Це щонайменше. А ще краще заради створення справжньої дружби.
Today, I want to thank you in that same friendly way, all the leaders without whom this day and the strength we have today simply would not be possible.
Сьогодні я хочу подякувати вам у такому ж дружньому тоні, подякувати усім лідерам, без яких цей день і та сила, яку ми маємо сьогодні, просто були б неможливими.
I want to thank Ursula, who works with us as if we are already part of the European home, even though we still have clusters to open, and frankly, that does not depend on us at all, but on many of our friends.
Я хочу подякувати Урсулі, яка працює з нами так, ніби ми вже є частиною спільної європейської домівки, хоча нам ще потрібно відкрити перемовини у кластерах. І, відверто кажучи, це залежить не від нас, а від багатьох наших друзів.
And Antonio, I'm grateful he is always with us and always fully attentive, even though he has 27 others to carry forward.
І Антоніо, я вдячний йому, він завжди з нами і завжди повністю в темі. І це маючи 27 інших країн-членів, що теж потребують його уваги.
Thank you, Friedrich. He can be a tough partner in decisions, but in the end, he's one of those partners the whole world truly respects and values.
Дякую, Фрідріхе. Він може бути жорстким партнером у дискусії, але зрештою він один з тих партнерів, кого справді поважнує і цінує весь світ.
And I thank Germany for its strong and visible leadership.
Я дякую Німеччині за це потужне і видиме лідерство.
Thank you, Emmanuel, who is always in contact and always brings new strong ideas, for sure.
Я дякую Еммануелю, який завжди на зв'язку і завжди пропонує нові потужні ідеї, без сумніву.
Thank you, Keir, for keeping Britain in a leadership role and for reminding the world that the word willing means action.
Дякую, Кіре, за те, що зберігаєш Британію в ролі лідера і за те, що нагадуєш світу, що слово «готовність» означає готовність до дій.
Georgia truly cares about Ukraine, of course, a bit less than she cares about Italy, but with more emotion than half of the world.
Джорджія щиро приймається Україною, звісно, трохи менше, ніж Італією, але більш емоційно, ніж половина світу.
Thank you.
Дякую дуже.
I want to thank Donald across the big, big, beautiful ocean,
І я хочу подякувати Дональду по той бік великого-великого прекрасного океану, президенту Дональду Трампу, єдиному, хто справді має силу зупинити Росію, а також Дональду, який поруч з нами,
President Donald J. Trump, the only one who truly had the power to stop Russia, and to Donald, who is right next to us, our big friend, across the border, helping unite our nations through an ocean of shared strength.
великим другом, по той бік кордону, допомагає об'єднувати наші народи попри океан завдяки спільній силі.
And I thank Karol for working with us to make the future kinder than the past.
Я дякую Каролю за те, що працюєш з нами, щоб зробити майбутнє ще добрішим, ніж минуле.
Mette, you know how grateful we are to Denmark, to all of Denmark, including Greenland.
Мете, ви знаєте, як ми вдячні Данії, усій Данії, включно з Гренландією.
Thank you, Alex, my friend.
Дякую, Алексе, мій друже.
Kyiv and Helsinki truly live in the same time and on the same page.
Київ і Гельсінки справді живуть за одним часом і на одній сторінці.
Jonas, thank you. When you stand with Ukraine, we feel less cold and much stronger.
Йонаса, дякую. Коли ви стоїте з Україною, ми відчуваємо, як менше холод і більше сила.
Ulf, thank you for everything and especially for the Gripens.
Ульфе, дякую за все і особливо за Гріпени.
Gitanas, thank you for building strong friends.
Гітанасе, дякую за зміцнення дружби в нашому регіоні.
Thank you, Edgars, for standing with us.
Дякую, Едгарсе, за те, що ви з нами.
And Christian, thank you.
І Кристане, дякую.
Your voice is always for Ukraine. And thank you, Peter.
Ваш голос завжди звучить за Україною.
We clearly feel how warmly Czechia supports Ukraine and in the sound of our artillery when it has enough.
І дякую, Петре. Ми виразно відчуваємо, як тепло Чехія підтримує Україну. І звук роботи нашої артилерії, коли в неї достатньо снарядів, то є також вдячність Чехії і чеській ініціативі.
There is also gratitude to Czechia and to Czechia's initiative. Thank you, Nicușor, for reacting immediately when help is needed and for working hard.
Дякую, Нікушоре, за миттєву реакцію, коли потрібна допомога, і за наполегливу роботу.
Thank you, Maya, that despite everything, we are together.
Дякую, Майє, за те, що попри все ми разом.
And thank you, Robert, for making sure that as neighbors, we remain good neighbors.
І дякую, Роберте, за те, що ми, як сусіди, ми залишаємося добрими сусідами.
Thanks you, Andrei, for Croatia's strong and steady course.
Дякую, Андрей, за сильний і послідовний курс Хорватії.
Thank you, Pedro, for uniting Spain in support of our unity with Europe.
Дякую, Педро, за об'єднання Іспанії навколо підтримки нашої єдності з Європою.
Thank you, Luis, that Portugal always standing close to us.
Дякую, Луїше, за те, що Португалія завжди з нами.
And Eddie, thank you.
І Еді, дякую.
Even Eddie's jokes help make the common European position stronger.
Навіть твої жарти допомагають зміцнювати спільну європейську позицію.
Thank you, Dick, for the principled support from the Netherlands and for the simple fact that The Hague is Not just an empty word for Putin, but something frightening.
Дякую, Діку, за принципову підтримку Нідерландів і за те, що Гаага – це не просто порожнє слово для Путіна, а щось по-справжньому його лякає.
And Michal, thank you for making sure Ireland is never indifferent.
І, Міхале, дякую за те, що Ірландія ніколи не залишалася байдужою.
Thank you, Kyriakos, for keeping European issues in focus in Greece.
Дякую, Кіріакосе, за те, що тримаєш європейські питання у фокусі в Греції.
We are very thankful to Nikos for standing in unity with everyone.
Дякую, Нікосе, за єдність із усіма.
We truly hope that your EU presidency will open at least some of the locks on our path to membership that remained closed during previous terms.
Ми щиро сподіваємося, що ваше головування в ЄС відімкне принаймні деякі замки на нашому шляху до членства, які залишались замкненими за попередніх головувань.
And thank you, Mark, Secretary Rutte.
І дякую Марку, генеральному секретарю Марку Рютте.
Mark has a special mission to keep in focus both all of us in Europe, so and the US at the same time.
В нього особлива місія тримати у фокусі і всіх нас у Європі, таких різних, і США водночас.
And Roberta, thank you. The European Parliament never gets tired and never lets others get tired, relax or forget.
І Роберто, дякую. Європейський парламент ніколи не втомлюється і не дозволяє іншим втомлюватись, розслаблятись чи забувати.
Thank you, Ilham, for understanding what has been in the hearts of Ukrainians since 2014 and how important it is for us to protect our dignity.
Дякую, Ільхаме, за розуміння того, що в серцях українців із 2014 року і наскільки для нас важливо захищати свою гідність.
Thank you, President Erdogan, for the fact that Turkey never stays aside when it comes to our territorial integrity.
І дякую президенту Ердогану за те, що Туреччина ніколи не залишалася осторонь, коли йдеться про нашу територіальну цілісність.
Thank you, Mark, Prime Minister Carney.
Дякую Марку, прем'єр-міністру Карні.
He is geographically far from us, but ethically he is always with us.
Він географічно далеко від нас, але етично завжди з нами.
And this is an ethic rooted in Europe, one that makes all of us better.
Це та етика, що є вкоріненою в Європі, і та, що робить нас усіх кращими.
And I even want to thank Victor.
І я навіть хочу подякувати Віктору.
You will know who I mean, because in his own way, he pushed all of us in Europe to be better.
Ви всі знаєте, кого я маю на увазі, бо по-своєму він підштовхує всіх нас в Європі бути кращими.
Better, simply so that we are never like him.
Кращими. Хоча б для того, щоб ми ніколи не ставали такими, як він.
Someone who seems to have forgotten the word shame.
Людиною, яка неначе забула про значення слова «сором».
In Ukraine, when I say these names, people know exactly who I mean and what stands behind each name, what has been done, what can still be done, and what we are already thankful for or will be.
В Україні, коли я називаю ці імена, люди точно знають, про кого йдеться і що стоїть за кожним ім'ям, що вже зроблено, що ще можна зробити і за що ми вже вдячні. Або будемо вдячні.
It's not by chance that Ukrainians know European leaders by their first names and that I can speak to them the same way.
Не випадково українці знають європейських лідерів на ім'я. І ще я можу звертатись до них так само.
This shows how close we are, how many real friendships we have built, and how much we are going through shoulder to shoulder.
Це показує, наскільки ми близькі, скільки справжніх дружніх зв'язків ми побудували і як багато ми проходимо пліч-о-пліч.
And I've mentioned on Those who are in office today, but we remember everyone.
Я згадав лише тих, хто сьогодні перебуває на посаді, при владі, але ми пам'ятаємо всіх.
We remember everyone. 4 years we have stood firm.
4 роки ми стоїмо, ми тримаємось.
We are holding on. And so grateful to everyone who stands with us, with our people, with Ukrainians, with our great country, with Ukraine.
І я дуже вдячний всім, хто допомагає Україні, нашому народу, українцям, нашій чудовій країні.
And I thank everyone who is working to stop this war, to stop this person, and with that, to stop with this war with real peace.
І я дякую всім вам, всім, хто працює заради того, щоб зупинити цю війну, щоб зупинити цю особу
I thank you for respecting our people, all Ukrainians, and
і щоб настав справжній мир. Я дякую за те, що ви поважаєте наш народ, поважаєте всіх українців.
we respect you.
І ми поважаємо вас.
Thank you so much. Thank you for this award.
Дуже дякую.
Great honor to be here, great honor to be the president of my great country.
Я дуже дякую за цю нагороду. Це дійсно велика честь бути тут і бути президентом моєї величної країни.
Thank you so much. Slava Ukraini!
Я дуже дякую і слава Україні!